Ми щодня годинами дивимося в монітор під час роботи, ігор чи монтажу. І начебто все окей, є стіл, є крісло з підтримкою спини. Але є одна деталь, про яку майже завжди забувають – це правильна висота монітора. Стандартна підставка не завжди дозволяє підняти екран так, як треба, через це швидше втомлюються очі, напружується шия і загалом сидіти стає менш комфортно. Плюс підставка зазвичай займає дуже багато місця, фактично півстолу, і це мінус робочого простору. У мене, наприклад, є основне робоче місце, і я б з задоволенням поставив туди кронштейн, але через те, що постійно записую відео, мені потрібна рідна підставка, щоб туди-сюди його тягати. Зате на другому столі у мене стоїть кронштейн, і сьогодні на прикладі рішень від OfficePro я покажу, навіщо вони взагалі потрібні, які бувають типи і як обрати той, який підійде саме під ваш сценарій – роботу, монтаж чи, наприклад, ігри. Перш ніж переходити до моделей, є кілька речей, які об'єднують усі три кронштейни. Я проговорю їх один раз, щоб далі не повторювати одне і те саме. Перше – це спосіб монтажу. Усі кронштейни ставляться двома методами: або на струбцину, коли ви затискаєте кронштейн за край столу, або через отвір у стільниці, якщо вам потрібна максимальна жорсткість. Друге – це стандарти кріплення VESA. У всіх моделях є підтримка сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, сто на сто – це найпоширеніші варіанти, тобто будь-який стандартний монітор сюди стане без проблем. І третє, що важливо знати, є ще і нестандартні VESA розміри. Наприклад, сто на двісті чи двісті на двісті. Вони зустрічаються рідше, але якщо у вас великий чи специфічний монітор, одна з моделей, про яку я сьогодні розкажу, ці формати також підтримує, і про це ми поговоримо окремо. Давайте почнемо з кронштейна, який, як на мене, підійде більшості. Це OfficePro, назву бачите зараз, ось тут вона написана. І перше, що хочеться відмітити, він зроблений акуратно. Тут алюміній, тут сталь, усе відчувається зібраним і добре підігнаним. Берете його в руки і немає цього відчуття, що ви тримаєте якусь хитку конструкцію. Усе рухається плавно і так, як і повинно бути. Тут стоїть опорний механізм, завдяки якому монітор можна виставити по висоті, нахилу чи повороту без зайвих зусиль. Просто берете екран, ставите під свій кут і він фіксується там, де ви залишили. І це зручно, якщо ви час від часу міняєте положення робочого місця. По збірці тут все просто, якщо ви колись ставили кронштейни, то це займе десь хвилин десять. Якщо ви це робите вперше, то хвилин п'ятнадцять. Є інструкції у комплекті з картинками, тому ви точно розберетеся. Тут є також швидкозмінна VESA-панель, тобто ви спочатку прикручуєте її до монітору, а потім ви фіксуєте у сам кронштейн. Ще один момент – це кабелі. У цій конструкції є канали, куди можна заховати дроти від живлення і відеосигналу. Це проста деталь, але вона допомагає тримати порядок на столі, щоб нічого не звисало над монітором.
І також приємним бонусом буде ю ес бі хаб, який ви можете підключити до свого П К, і внизу кронштейна у вас буде один ю ес бі ей та один ю ес бі сі вхід. Це дуже зручно для зарядки пристроїв і для підключення ес ес ді чи, наприклад, іншої периферії. Ця модель буде підходити для екранів від сімнадцяти до сорока дюймів і витримує аж до дванадцяти кілограмів. Тепер переходимо до наступної моделі. Це GamePro, назву бачите зараз на екрані. Це вже трошки інший підхід. Якщо попередній кронштейн про гнучкість і постійне підлаштування, то ця модель — це варіант зробив один раз і забув. Зараз я поясню, чому саме так. Ця модель більш орієнтована на геймерський сетап, і за виглядом це видно відразу. Кольори, форма, акценти – усе таке, що органічно вписується в ігрове місце. Є навіть R G B підсвітка. Вона тут не грає ключову роль, але як додатковий штрих реально робить весь стіл цілісним. По кріпленню усе знайоме, встановлення таке саме, як і у інших моделей, але за частиною регулювання тут є свої відмінності. Є рука, яку можна рухати вперед, назад, ліворуч чи праворуч. Це стандартно. Можна змінювати нахил монітора, підкручувати його під свій кут. Але з висотою тут трохи інша історія. Ви виставляєте її один раз, фіксуєте під свій зріст і просто користуєтесь. Це і плюс, і водночас мінус. Плюс в тому, що ви не витрачаєте час на зайві підлаштування, а мінус – це те, що висоту на льоту змінити у вас, на жаль, не вийде. Хоча це, напевно, не мінус, а просто особливість цього кронштейну. Тож ця модель для тих, хто точно знає, на якій висоті їм зручно працювати чи грати. Щодо якості, тут все добре. Конструкція щільна, нічого не люфтить, рухається передбачувано. Якщо завдання стоїть звільнити місце на столі, навести порядок і зробити ігровий сетап більш зручним, то ця модель однозначно варта вашої уваги. Але якщо у вас два монітори, то рішень може бути справді дуже багато. Можна ставити два окремі кронштейни, а можна зробити простіше – один кронштейн, який тримає одразу два екрани. У нашому випадку це OfficePro, модель бачите зараз тут на екрані. Це рішення максимально функціональне. Зараз я поясню, як воно працює. Перше, що тут важливо, це сумісність. Ця модель підтримує не лише стандартні VESA, а й нестандартні розміри типу сто на двісті, двісті на сто, двісті на двісті, і це корисно, коли монітор великий або специфічний, і ви не хочете впертись в ситуацію, типу усе класно, але кріплення чомусь не підходить. Далі це навантаження. Тут заявлено до двадцяти семи кілограмів на кожен екран. Але суть тут не тільки в цифрі, а в тому, як це працює у реальності. Тут стоїть пружинний механізм, і його треба налаштувати під вагу ваших моніторів. Тобто ви підтягуєте натяг, і тоді рука нормально тримає положення, не пливе і не провисає. Це саме той момент, який відрізняє нормальне використання від щось не тримається, мабуть, кронштейн поганий. По регулюванню свободи тут у нас багато. Можна підняти, опустити, змінити нахил, повернути екрани, розвернути вертикально, і головне, що кожен монітор виставляється окремо.
Це і є сенс двомоніторного кронштейну. Зробити так, щоб обидва екрани були на одному рівні і під тим кутом, який зручний саме для вас. Ще один момент – це кабель менеджмент. Коли моніторів два, то кабелів <laughs> завжди більше. Тут можна їх заховати так, щоб робоче місце виглядало акуратно, а не як система, аби працювала. Тепер про сценарій, який багатьом зайде навіть більше, аніж два монітори. Навіть якщо у вас один монітор, то цей кронштейн все одно має сенс, бо замість другого екрана ви можете поставити підставку для ноутбука, OfficePro назву зараз бачите на екрані, і отримати схему монітор плюс ноутбук як другий екран. І це звільнить місце на столі. Ця підставка підтримує ноутбуки до вісімнадцяти дюймів, тобто шістнадцять і сімнадцять будуть ставати сюди без проблем. Ноутбук фіксується надійно. Є опори, є гумові накладки і додаткова стрічка, якщо ви взагалі хочете, щоб було залізобетонно по фіксації. Але тут важливо правильно проговорити, це підставка під ноутбук як екран, а не підставка для ноутбуку, щоб на ньому друкувати. Бо ці кронштейни не задумувалися як поверхня, по якій ви будете натискати на клавіші. Зате, як другий дисплей, це дуже зручна історія. Тобто в результаті це варіант, де ви можете зробити або два монітори, або монітор плюс ноутбук і виставити це все це по-людськи, по висоті, по куту і без хаосу з кабелями. І таким чином, по-перше, ви зможете нормально дивитися в монітор, щоб у вас шия не затікала, щоб було комфортно, бо це реально важливо. А, друзі, ще ледь не забув, зараз якраз період Чорної п'ятниці, і на ці моделі діють дуже приємні знижки. Якщо ви давно планували оновити робочий стіл, звільнити більше місця для себе, підняти монітор на нормальну висоту, то це дуже вдалий варіант для придбання. Посилання для вас я залишу в описі. Друзі, напишіть у коментарях, як у вас організоване робоче місце, чи користуєтесь ви монітором, чи кількома, стоїть у вас все це на рідній підставці, чи може вже перейшли на кронштейни. Цікаво почитати, як у вас це влаштовано. А ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!